Угу. Всім привіт!
Хто до нас долучається, сьогодні наш ефір буде з нової поставки. Покажемо вам багато цікавих товарів. В ефірі можна замовити лоти. Пишіть запитання, менеджери будуть вам відповідати та зв'язуватись з вами. А також не забувайте про наш мобільний додаток FINI. Закачуйте його на свої смартфони та робіть зручно і легко замовлення. І переходьте на сайт. Там можна оглянути весь асортимент та відеоогляди до нього. Почнемо ми ефір наш з резинових чоботів. Вони є чоловічі та жіночі. Жіночі будуть такі чорні з зеленим низом та просто зелені. Чоловічі є в сірому та чорному кольорах. Розміри від тридцять сьомого по сорок шостий. Замовляти можна від однієї пари. Тут хороша резина. Вартість до десяти пар буде двісті п'ятдесят гривень. Якщо замовлення від десяти пар, вартість однієї пари буде двісті десять гривень. І замовляти вже можна в наших менеджерів. Наступне буде це чохли для керма в автомобіль, а також такі нашивки для ремнів безпеки, щоб не натирали. Чохол зроблений з штучної шкіри, але дуже якісно прошитий та гарно. Зручно він одягається, всередині він кріпиться. В лоті таких вісім штук буде. Вартість лоту тисяча сто п'ятдесят гривень. Цей лот вже доступний для замовлення. Наступним у нас буде це миючий засіб для вікон бренду Kärcher. Заливати рідину в миючий засіб. В наборі дві пляшки по п'ятсот міліграм. Так він виглядає. Пляшка герметично закрита, не протікає. Можна побачити інформацію про нього. В лоті вісім наборів таких буде. І вартість такого лоту три тисячі гривень. Далі у нас будуть жіночі легінси бренду Bonds. Легінси будуть в такому кольорі бордовому з резинкою на поясі сто п'ятдесят ден. Розміри від ікс ес до ікс ель. Також будуть в чорних кольорах сто двадцять ден.
І декілька видів короткі будуть такого плану, вони будуть в чорному кольорі, в упаковках довжиною три четвертих. І також будуть такі Bond Sport. Вони короткі, в комплекті до них вішаки. В лоті шістдесят одиниць. Вартість такого лоту вісім тисяч сорок гривень, і його можна замовляти в наших менеджерів, а також на сайті або в мобільному додатку. Далі в нас будуть жіночі піжами Есмара та Гаррі Поттер. Вони класної якості. Якраз на літо чудовий варіант. Це майка з шортами. Розміри від S до L. Гаррі Поттер будуть з таким принтом. Можна побачити, як воно виглядає. І такого. В лоті буде таких піжам двадцять вісім штук. І вартість такого лоту чотири тисячі двісті тридцять гривень. Замовити вже його можна в менеджерів. Далі в нас буде горшки для квітів. Вони йдуть в двох кольорах, такому сірому та коричневому. Всередині є такий злив для води, контролює полив рослин. Також є мірка, через яку наповнювати даний горщик та контролювати рівень води. В лоті таких десять горщиків, три коричневих та сім сірих. Розмір горшка сімдесят дев'ять на дев'ятнадцять і на вісімнадцять з половиною сантиметрів. Це бренд Parkside. І вартість такого лоту три тисячі сто дев'яносто гривень. Доступний він вже для замовлення. Далі в нас буде білизна для годуючих від Есмари, майки та топи. Майки розстібуються так зручно. Майки будуть в чорному та в білому кольорі. І такий ніжний рожевий, такий чорний. В розмірах від S до ікс ель. Топи також є в трьох кольорах. Пудровому, чорному та біленькому, з таким гарним мереживом.
В лоті буде двадцять сім одиниць, всі вони упаковані будуть в коробки, дуже гарної якості. І вартість такого лоту дві тисячі триста тридцять гривень. Не забувайте задавати запитання, які вас цікавлять, і скачувати наш додаток, щоб робити замовлення зручно та швидко. Далі у нас буде такі набори з мильними бульбашками. Буде такі пляшки по дві одиниці, по сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять міліграм. А також можуть бути така по одній і такі більші бренду Playtive. Також є такі пістолети для мильних бульбашок з рідиною вже. По чотири штуки такі є. Великі пляшки мильного розчину по одному літрові. Також маленькі по сімсот міліграм. І всякі класні набори. Можна фігурні бульбашки пускати, тут вже є розчин, різні форми є. Показано, як ним користуватись. Також буде така дудка для бульбашок і такі класні пляшечки вже в комплекті з мильними бульбашками. Сюди наливається розчин, воно не розливається, герметично закривається. Вартість бульбашок буде п'ять і два євро за кілограм. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів і оформлюйте замовлення. Далі передаю слово Маші.
Наступними ми з вами розглянемо лот е, літнього взуття. У нас тут буде мікс чоловічі та жіночі. Е, будуть розміри від сорока до сорока п'яти. Е, вартість такого лоту три тисячі вісімсот десять гривень. Всього в лоті двадцять п'ять пар різних. Ось такі. Також будуть з ремінцем, який регулюється. Наступними у нас ідуть ось такий ігровий набір ветеринара. Він у нас буде в трьох одиницях, рожевому та синьому кольорі. Вартість такого лоту тисяча двісті вісімдесят гривень. Далі у нас ідуть шкарпетки. Шкарпетки у нас будуть різних наборів. Наприклад, будуть присутні ось такі набори по сім одиниць з різними принтами, також в різних кольорах.
Будуть ось такі шкарпетки. У нас іде в лоті двісті сімдесят сім одиниць і вартість лоту п'ять тисяч двісті. Далі у нас іде набір столових приборів. Він у нас іде в бронзовому кольорі, але також будуть в золотому та чорному. Всього в цьому наборі шістдесят вісім приборів. Він іде на дванадцять персон. Тут є у нас інструкція. Також воно буде йти в оригінальній коробці. Будуть присутні кавова ложка та виделка. Також ось такі дві ложечки для накладання їжі. Стандартний ножик, виделка та ложка. В наборі також будуть присутні ложка для соусів. Ось так вони будуть всі запаковані. Будуть так виглядати. Наступними у нас ідуть декорації, а також лот. Цей лот, вартість такого набору у нас іде три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Наступними у нас ідуть декорації. Будуть ось такі гірлянди у вигляді яєць. Буде по десять одиниць. Так вони виглядають. Також будуть ось такі різними видами та кольорами. Їхня вартість такого лоту тисяча п'ятсот вісімдесят гривень. Далі у нас будуть ролики. Ролики у нас ідуть два запасних, ось така кришка. Всього тут іде тридцять шість листів. Ось так вони у нас будуть виглядати. Далі у нас іде товар для домашніх тварин від бренду Zoofari. Будуть присутні ось такі тарілочки. Також ось такі. Все йде в упаковках. Буде безліч іграшок для домашніх улюбленців. Також дуже зручне в машину. Будуть одежа для тварин. Це йде більш для такої прохолодної погоди. Також буде світловідбиваюча. Будуть присутні ось такі поводки, ножиці, все різне для ваших улюбленців. Вартість у нас іде дев'ять і два євро за кілограм.
Ще ми хочемо вам показати, у нас великий вибір одіял та подушок. Будуть такі подушки п'ятдесят на вісімдесят. Вони класної якості від Livarno Home. Можна замовляти від чотирьох одиниць. Вартість такої подушки однієї двісті сорок п'ять гривень. Також у нас є багато такі ковдри класні від Meradiso сто тридцять п'ять на два розміром. Вони чудово зберігають тепло взимку та не парять влітку. Також будуть ковдри великих розмірів двісті п'ятдесят на два. Вони в білому кольорі всі. Вартість такої ковдри вісімсот дев'яносто гривень за кілограм. Далі у нас є пухові подушки від Livarno вісімдесят на вісімдесят розмір. Тут пух та синтепон по чотириста сорок гривень штучка. Такі подушки великі вісімдесят на вісімдесят. Вони також тут пухові йдуть. Вартість такої чотириста п'ятдесят гривень за штуку. І ще хочу вам показати такі ковдри. Розмір сто п'ятдесят п'ять на двісті двадцять від Meradiso. Вартість однієї вісімсот сімдесят гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів і передаю слово Дмитрові.
Всім доброго дня! Е, Ще раз вітаю вас на нашому прямому ефірі. Одну секундочку, так, чутно, чутно, все добре. Е, Хочу вам представити, е, по-перше, це камінці. Ось так вони виглядають. Такі декоративні камінці для саду, для дому. Ви їх можете використовувати. В них є сонячна батарея. Вони з клас захисту від вологи ай пі сорок чотири. Мається на увазі, що вони трошки захищені від вологи. Є чотири такі світлодіоди. Зараз покажу, як це працює. Просто закриваємо і вони працюють. А ви можете встановити їх, наприклад, в вашому саду, десь там, де є сонечко, вони сам, самі автоматично будуть заряджатись увечері, включатись і підсвічувати вам дорожку або, або ваш сад. У лоті всього буде дев'ять наборів, по три, по три штучки. Виходить ось так от у коробочці. Отак от по, по три штучки. Ціна лоту три тисячі гривень. Ще раз кажу, буде всього в лоті дев'ять наборів. В кожній коробочці буде по три штучки. Ціна три тисячі гривень. Далі, що хотів розказати, це е, миючий пилосос. Е, Всім відомого бренду LifeHate. Ось так він виглядає. В нього є бак, зараз покажу, для води. Це для чистої води. Також сюди заливається хімія, є маленька інструкція. Тут всього у баку п'ятсот мілілітрів води. Далі у нас йде бак для вже використаної води. Зараз я вам покажу, є усередині фільтр, є один, також є, є другий фільтр. В наборі також є запасний фільтр. Ось так він виглядає. Одну секундочку. Опа. Зараз, зараз, зараз. Потім в нас є така миюча щіточка. Ось так вона виглядає. Ось. Ви можете її легко замінити. Далі в нас є чотири форсуночки для подачі води, а також отвір для всмоктування брудної води та пилу. Ось так воно вдягається. Також в наборі йде ось така підставка, така парковочка. В неї є чотири ніжки, вони прорезинені. Цей миючий пилосос, він акумуляторний, йде на двадцять чотири вольти, приблизно може прибрати до сорока квадратних метрів. Є, ось в комплекті є зарядна, зарядка є така, є також в комплекті інструкція. Як він включається? В нього є кнопка включення і виключення, а також є два режими. Ось зараз покажу. Також цією кнопкою ви можете регулювати подачу води. Такий пилосос в рітейлі коштує дванадцять тисяч гривень, а спеціально для вас ми зробили ціну чотири тисячі сто гривень. Далі передаю дівчатам слово.
На сьогодні це всі лоти, які ми вам хотіли показати. Можливо, вас щось цікавить, пишіть в коментарях під даним відео. Ми вам в наступному ефірі покажемо товари, які вам цікаві. Всі лоти можна замовляти в менеджерів на сайті, а також, ще раз повторюю, в нашому додатку. Всім дякую, хто був з нами сьогодні. До зустрічі в п'ятницю.